Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до буднів та свят. Сьогодні пропоную приготувати гарбузові булочки, але не прості, а у формі гарбуза. Гарбузики без начинки теж спеклися дуже гарно. З кожного гарбузика витягаю легенько ниточки. Зараз я додам до них хвостики, щоб булочки були ще більше схожі на маленькі гарбузики. Погляньте, які вони у розрізі. Тісто золотаве, начинка соковита, скоринка апетитна. Я щиро раджу приготувати таку смакоту найближче.